Слава Ісусу Христу! Дорога церква! Великий наш Господь, люблячий Батько, Він є сьогодні разом із нами на цьому місці. Йому слава і хвала. Мене звуть Євген. Я хотів би почати зі Слова Божого. Я зачитаю одне місце із Слова Божого. Це Луки, 15 голова, 24 вірш. «Ібо цей син мій був мертвий і ожив, пропадав і знайшовся». І почали веселитися. Слава Ісусу Христу! Колись я так само був мертвий, і Бог мене знайшов. І це велика Його милість до кожного з нас. Бо наш Ісус Христос Господь, Він не бажає смерті грішника, а бажає спасти те, що вже загинуло. І з тим у тих загинутих був я колись. Ще зачитаю місце Писання. Це записано в Римлянах. Це 6 голова з 22 вірша. «Тепер же, звільнившися від гріха і ставши слугами Богові, маєте ваш плід на освячення, а кінець життя вічне. Бо заплата за гріх – смерть, а дар ласки Божої – життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашим». Алілуя! Ісус Христос сказав такі слова: «Будьте святі, тому що я святий». Він ще сказав, що Він є дорога, правда і життя. І знаєте, до Ісуса Христа не приходить ніхто, якщо тільки Його не покличе Отець до Ісуса Христа. І так само до Отця не приходить ніхто, як тільки через Сина, через Ісуса Христа. Знаєте, так сталося в моєму житті, коли мені було ще 15 років, я обрав свою дорогу, свій шлях свого життя. Як мені робити, як мені поступати, як мені жити. І знаєте, як і у кожного майже із нас, у нас були вчителі. І з моменту нашого народження, з моменту нашого виховання є батьки, є старші, брати, сестри, якісь наставники. І кожен з них старається нас наставити на якийсь шлях по цьому житті, щоб цей шлях він був вірні, праведні, щоб ми в дійсності звершили своє життя і стали щасливими людьми тут на землі. І врешті-решт, як кожен із вас, як кожен із людей бажає для себе щастя, так і я бажав щастя для себе і рахував, що я буду щасливою людиною, я рахував, що мені все в житті вдасться, все в мене вийде. Але так складалися обставини в моєму житті, що вже в 15 років я почав вживати наркотики, в 18 років на мене надягнули кайдани за скоєний мною злочин і посадили до тюрми на 7 років ув'язнення. Знаєте, закінчивши той термін ув'язнення, вийшовши на волю, я нічого майже не збагнув, нічого не зрозумів і ніяких висновків для себе не зробив. Продовжив то саме життя, яке я вів до того моменту, коли мене посадили. І знаєте, я знову почав вживати наркотики, почав вести розгульний спосіб життя, злочинний спосіб життя. І в 30 років мені поставили лікарі 3 смертельні діагнози, в совокупності яких людина не спроможна жити далі. І знаєте, це не був головним вироком як особисто для мене. Я ще продовжував то своє гріховне життя, продовжував жити в тому і в тому перебувати. Але колись була така ситуація в моєму житті, коли я зустрівся зі своїм рідним батьком, тому що певний час я не міг йому на очі показатися, тому що мені було соромно за своє життя, за свої вчинки. Мені було соромно перед ним. І колись я з ним зустрівся, і він мені в очі сказав, що такого сина, як ти, я ніколи не народжував і ніколи знати більше не хочу. І знаєте, ото саме ті його слова, вони зіграли певну роль в моєму житті. Але я дякую Богу, що наш Господь, Він не такий. Він сказав, що не покину і не лишу. Наш Господь ніколи не залишить, бо Він люблячий батько. І знаєте, коли батько мені сказав ті дійсно для мене печальні слова, і я зрозумів для себе, навіщо я живу взагалі, для чого я існую, що рідний батько від мене відмовився. І знаєте, я кожного дня дивився в очі своєї матері і бачив, як вона плаче і заливається гіркими сльозами від того, що її рідний син, що її рідне дитя, воно просто гине на її очах, і це от дитя, воно летить в прірву, воно йде не туди. І знаєте, оця от така повна темрява, така безвихідність, вона просто огорнула мене. І я розумів, що я певне зробити крок, щось поміняти. І я для себе вирішив закінчити своє життя самогубством, тому що я думав, що у той саме крок, у те саме рішення, воно є вірне, як для мене. Я тоді, як зараз пам'ятаю, прийшов до себе, до кімнати, закрив за собою двері і почав роздумувати над цим питанням, як же це саме зробити, як вкоротити собі віку, який саме спосіб обрати, але щоб більше з цієї кімнати більше не вийти на вулицю, щоб не бачити себе в очах тих людей, які осуджували мене як особистість. Так я рахував, тому що колись я виходив на вулицю і обкрадав людей, але насправді обкраденим виявився я сам. І знаєте, коли я так роздумував над цим всім питанням, я і побачив деякі моменти із свого життя, коли я був ще маленький, дійсно, ті мої наміри, ті всі мрії, всі плани, вони були добрі наміри, хороші мрії, але все було зруйновано. І знаєте, я не бачив ніякого виходу, ніякого існування, ніякої будучності, ніякої перспективи на своє життя. І я дійсно думав, що я дійсно прийняв правильне рішення. Я рахував, що така людина, як я, не гідна жити далі, що така людина, як я, не заслуговую на якесь життя, що я заслуговую дійсно смерті. І коли я так собі роздумував, знаєте, і таке питання прийшло переді мною, воно повстало в моєму серці, і я знаю, що то питання, воно повстає і перед кожною людиною. А як же Бог? А як же Бог? А де Бог? І знаєте, я тоді на це питання опустився миттєво на коліна і сказав: Бог, якщо ти існуєш, я прошу тебе, я більше жити так не можу. Допоможи мені, прости мені, і я своє життя тобі віддаю, я свою душу тобі посвячую. І знаєте, коли я промовив ці слова, це не були просто слова, це був крик моєї душі. І знаєте, на той час я просто кричав від того відчаю. І коли я промовив ці слова, то Бог, Він відповів мені миттєво. Знаєте, Його милість, Його любов, Його благодать, Бог є світло, Бог є любов. Ото світло, ота любов, вона просто проникла в моє серце. І знаєте, відкривши очі, я почав говорити, що я раб Ісуса Христа. Відкривши очі, я почав розуміти, що я є прощена, прийнята дитя самого Бога. І знаєте, написано, що блажена та людина, чиї гріхи покриті. Я ще був фізично зруйнований, я був зруйнований духовно, але я вже був живий. Слава Ісусу Христу! Знаєте, дійсно, розуміючи те, коли ти був мертвий, і ти розумієш, коли ти став воскресшим в Ісусі Христі, коли Ісус Христос, Він тебе спас, Він тебе прийняв, і ти дійсно це розумієш, ти становишся щасливою людиною від того, що Він тебе любить. Ісус любить кожного із нас, і Він не бажає смерті грішника, а бажає, щоб кожен із нас спасся, прийшов до пізнання правди. Слава Ісусу Христу! І знаєте, по сьогодні я служу Господу. Сьогодні Бог мені дав цілі на моє життя. Сьогодні Господь зробив неймовірні речі в моєму житті. Знаєте, Бог любить і бажає, щоб його дитина, вона була щасливою. І знаєте, я колись собі не міг навіть і збагнути, що я можу мати ту роботу, яку дійсно буде приносити мене задоволення, ту роботу, яку я буду дійсно колись любити. І розуміючи, що в тій своїй роботі, тій своїй справі, яку я роблю, я буду приносити користь людям, приносити користь навколишнім мене, приносити дійсно радість ближнім. І знаєте, це велика дійсно відповідальність, яку Бог покладає на кожного з нас, нести то світло, бути світлом серед людей і дійсно принести людям Христа, принести людям дійсно надію живу, бо Христос є жива надія, Він є Бог понад все. Слава Ісусу Христу! Хай Господь вас благословить, кожного з вас, дійсно в кожному дні шукати Його, тому що Бог сказав, що приходящий до Господа, він повинен вірити, що Він є, і шукаючому Його, Бог дає нагороду, бо без віри Богу догодити неможливо. Я дякую Господу за велику цю привілею сьогодні бути в вашій церкві, сьогодні говорити про славу Божу в моєму житті. Це велика честь як особиста і для мене. І я дякую Богу за цю велику можливість бути сьогодні серед вас. І знаєте, я говорив на початку, що мав 3 смертельні діагнози на своє життя. І знаєте, я не знав, як я буду продовжувати далі своє життя з тими діагнозами. Я їх озвучу, це ВІЧ, гепатит С і туберкульоз, відкрита форма на той час, коли я прикликав ім'я Христа в своє життя. І як сказав я, що Ісус Христос є дорога, правда і життя. І знаєте, коли я пішов за Христом, коли я прийшов дорогою життя, то Бог і продовжив моє життя і по сьогодні. І сьогодні я є на цьому місці, завдякуючи Його милості і великої любові. Сьогодні я є живий на цьому місці. І знаєте, сьогодні Бог оздоровив мене цілком і повністю, звільнивши від тих всіх хвороб. Сьогодні я служу людям, несу благу звістку Євангелія в лікарні і говорю про те, що для Господа нема нічого неможливого. Знаєте, може нам здається, що є якісь неможливі речі, що то саме не той випадок, але ні, саме той випадок, коли написано, хто прикличе ім'я Христа, той отримає спасіння. І знаєте, я прикликав ім'я Христа, я отримав спасіння, я отримав спасіння, спасіння, спасіння Ісус Христос дає даром. По нашій вірі, даром. Знаєте, Слово Боже говорить, що кожен з нас рано чи пізно предстане перед Богом. І треба розуміти, в якому стані ми предстанемо перед Богом. Це дуже важливо. Це дуже важливо. Чи ти предстанеш мертвим, чи ти предстанеш живим. Христос хоче, щоб ми були живі сьогодні і були живими саме для Нього. І знаєте, Бог продовжує життя людини не для того, щоб вона продовжила своє щасливе життя тут на землі. Бог хоче, щоб вона була щасливою тут на землі. Але Бог хоче, щоб вона те щастя була щасливою людиною тут на землі для Нього. Саме не для мене, не для себе, а для Нього, для Ісуса Христа. Бо хоче, щоб ми жили для Нього. Слава Ісусу Христу! І знаєте, сьогодні ми несемо благу звістку в лікарні. Сьогодні ми годуємо так само голодних з братами. Є в нас певна команда. Знедоленим людям допомагаємо, знаєте, говоримо їм Слово Боже, говоримо про спасіння, свідчимо про ті діла, які робить Господь в нашому житті, що Бог дійсно нас відвернув від наших гріхів, відродив до нового життя, зробивши нас новим твором у Христі Ісусі, дарувавши нам свободу від гріха. Знаєте, пізнайте правду, і вона вас зробить вільними. Якщо Син людський вас звільнить, то справді вільними будете. І знаєте, я сидів багато років в своєму житті, і я думав, що я вийду за ті ворота, і я буду свободний. Але ні, так не відбулося. Я вийшов, і тюрма вийшла слідом за мною. І знаєте, але посправді Мене зробив свободним саме Ісус Христос. Сьогодні я вільна від гріха людина. Сьогодні я є щаслива людина. Сьогодні я можу сказати, що Відкупитель мій живий. Слава Ісусу Христу! Сьогодні я дякую Богу, що так само Бог і дав понад служіння ще й ту роботу. Я навіть собі уявити не можу, але це слава Божа, я працюю, хоч це і часно, але це є швидка допомога водіям і санітарам. І знаєте, Бог так відкрив двері, що я можу заходити в палати, во всі лікарні міста Львова, за межами Львова, проповідувати Євангелія людям. І ми займаємося перевозкою лежачих пацієнтів, лежачих хворих після інсультних, після інфарктних состоянь. Возимо таких людей, відвозимо з лікарні додому, забираємо з дому до лікарні, з ліжка до ліжка. Це є така моя робота. І в мене є можливість таким людям нести Євангелія, знаєте, таким людям говорити про те, що для Бога нема нічого неможливого, жодної речі. Те, що не підвласно людям, то підвладно Богу. І я дякую Богу, що Бог наш є добрий, люблячий, милостивий. І свою проповідь я хотів би закінчити словами Давида із Псалма, це Псалом 86. Але Ти, Господи, Бог милосердний і милостивий, повільний до гніву і повний ласки та правди. Слава Ісусу Христу! Так, Господь наш повний ласки і правди, і Він хоче спасти нас, щоб ніхто з нас не загинув, а всі ми прийшли до пізнання правди. І Він сказав, що дар, вічне життя. Так? І Він сказав, там, де я, там і слуга мій буде. І знаєте, Бог хоче, щоб ми були Його слугами. Бог хоче, щоб ми служили Йому. Бог хоче, щоб ми виконували Його волю. Слава Ісусу Христу! Хай Господь благословить вас, дорога церква, дійсно шукати Його, Його правди, виконувати Його волю. І нас саме головне, коли ми йдемо по цьому шляху того життя, яке призначив для нас Господь, щоб кожен із нас на цьому поприщі нашого життя, даровано нам Богом, кожен із нас залишився вірним в цьому поприщі, щоб кожен із нас дійсно доніс до кінця своє покликання, яке Бог покладає на кожного, хто до нього приходить. Тому що Христос сказав, і ми сьогодні з братами їхали і розмовляли між собою, а там, де двоє чи троє, там і Христос посеред нас. І знаєте, і мені така прийшла думка, що дійсно кожен з нас, ідучи за Христом, повинен відвернутися себе, найперше відвернутися себе, бо так Христос говорить, а потім вже йти за Христом. І як головне, дійсно, Поставити оцей головний пріоритет на перше місце, йти за Христом і виконувати Його найпершу волю. Знаєте, Він сказав, що Його бремя, воно любе, і іго Його, воно легко. І хто любить Ісуса Христа, той виконує заповіді Його, бо вони не є важкі. Хай Господь вас благословить, дорога церква, будьте з Богом, радий вас всіх бачити на цьому місці. Господь є Бог, і отут написано, є любов. Слава Ісусу Христу!